Росія випустила по Україні ракети та дрони і почала атаку. Присмак перемир'я вивітрився, і Путін вирішив вже все надолужити із потрійним натиском, атакуючи найбільші міста, зокрема і Київщину. Та досить швидко окупанти отримали потужну відповідь від ЗСУ. Помста завітала у міста росіян. Ворогам довелося блискавично поплатитися за усе скоєне. Тож про це поговоримо з вами детальніше далі. Усім вітання, глядачі. Я вдячна вам за те, що ви берете нас задля того, аби дізнаватися останню актуальну інформацію. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Росіяни атакували Україну дронами і ракетами, внаслідок чого в українських містах пролунали вибухи. Почалася масштабна атака, і дійсно здалося, що окупанти вирішили наче все надолужити. Зокрема, повітряні сили повідомили про рух шахедів і роботу ППО в декількох областях України. У Київській області, як повідомила обласна адміністрація, працювала ППО. Мер Миколаєва Олександр Сєнкевич повідомив, що у місті було чути вибухи. Окрім цього, серія вибухів пролунала у Черкасах, Херсоні та Одеській області. За даними Суспільного, у Черкасах було чути принаймні 8 вибухів. За інформацією моніторингових каналів, у повітряному просторі України одночасно перебували декілька десятків безпілотників «Камікадзе». Окрім того, повітряні сили України повідомляли про крилаті ракети, що вилетіли через Чорне море в напрямку Миколаївської області. Згодом вже стало відомо про те, що російські окупанти здійснили удар по Україні ракетами наземного повітряного базування та ударними БПЛА. Про це інформують повітряні сили ЗСУ. За інформацією повітряних сил, противник атакував Херсонщину протикорабельною крилатою ракетою «Онікс» із Криму, по Миколаївщині двома протирадіолокаційними ракетами Х-31П із повітряного простору над акваторією Чорного моря, а також атакував Україну сотнею ударних БПЛА, безпілотниками-імітаторами інших типів. Райони пусків традиційні: Міллерово, Курськ, Брянськ, Приморсько-Ахтарськ, Російська Федерація та Гвардійська із тимчасово окупованого Криму. Повітряний напад противника відбивали авіація, зенітні ракетні підрозділи, засоби РЕБ та мобільні вогневі групи Сил оборони України. Нині підтверджено збиття купи ударних БПЛА типу «Шахед» і безпілотників інших типів на сході, півночі, півдні та у центрі країни. Зеленський же повідомив, що Україна діятиме на фронті дзеркально. На тишу відповідатиме тишею, а на захист від російських ударів – своїми ударами. Тож прийняв рішення відповісти. Прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков заявив, що значить протистояння буде продовжуватися, і російські окупаційні війська продовжать ракетні атаки. Схоже, Росія не збирається йти на мир, адже навіть оголошене РФ на Великдень одностороннє припинення вогню було ними ж і зірвано. Упродовж доби рашистська армія порушила власну ж обіцянку тиші майже 3000 разів, здійснивши десятки штурмів та тисячі обстрілів. Відбулося 96 рашистських штурмових дій проти українських позицій, причому найбільша їх кількість припала на Покровський напрямок.
Зазначається, що обіцянка тиші не поширилася і на Курський напрямок. Зафіксовано 1882 обстріли українських позицій, із них 812 із важкого озброєння. Рашисти понад 950 разів застосовували FPV-дрони. Володимир Зеленський підкреслив, що РФ не вистачило і майже всього дня, щоб відповісти на українську пропозицію повної тиші терміном на 30 діб, починаючи із Великодня. Так чи інакше, Україна давала і даватиме окупанту гідну відповідь. Так от, до прикладу, раніше у самому Підмосков'ї пролунав потужний вибух. У небі тоді стояв густий стовп диму. Інцидент стався у Люберцях на пункті приймання металобрухту «Вторчермет». Також нещодавно була атакована ракетна частина ЗС РФ, і про це інформували місцеві жителі у соціальних мережах. Повідомлялося, що частина була атакована безпілотниками, після чого у ній виникла пожежа. Саме ця ракетна бригада РФ відповідальна за обстріли України. Про це розповів військовий експерт, полковник ЗСУ у запасі та льотчик-інструктор Роман Світан. За його словами, однозначно, що ГУР вичислила учасників удару по містах України. Пункт дислокації ракетної бригади РФ розташований на відстані приблизно 600-700 кілометрів від України. При цьому він перебуває ще далі від Москви. Якщо сили оборони здатні знищувати цілі так далеко, то варто було б колись націлитися і на саму Московську область, де розташована величезна кількість різних військових об'єктів. Цитую. Якщо є можливість обійти Москву, то значить є можливість вдарити по Москві. Там багато військових об'єктів. Окрім командних пунктів, систем зв'язку, проєктних бюро, там ще й велика кількість об'єктів із виробництва боєприпасів та різного іншого високотехнологічного озброєння, сказав Світан. Імовірно, у найближчі місяці стане чітко зрозуміло, який буде майбутній розвиток ситуації на полі бою. Але війна не завершиться заморозкою, лише капітуляцією однієї зі сторін. Таку думку висловив військовий експерт, полковник запасу ЗСУ Владислав Селезньов. Цитую його. Цілком імовірно, що найближчі місяці стануть тим тригером, який зможе нам абсолютно чітко прояснити майбутній розвиток ситуації. Чи то стагнація на полі бою, чи то інші варіанти розвитку ситуації. Те, що для мене абсолютно очевидно, ніколи ця війна не завершиться якоюсь там заморозкою. Лише нищення та примус до капітуляції однієї зі сторін російсько-українського протистояння буде виходом із цієї ситуації. Чи готові ми до капітуляції? Впевнений, що ні. Чи є шанс здобути перемогу на полі бою? Впевнений, тому що так, заявив він. Також Селезньов зазначив, що для того, щоб ми мали можливість провести вдалу масштабну наступальну операцію, щоб бодай наблизитися до кримських перешийків, нам потрібна величезна кількість ресурсів. Він підкреслив, що оцінка наших ресурсів та ворожих ресурсів, їх співставлення має давати нам абсолютно прагматичні висновки щодо цього. Окрім того, він пояснив, що росіян нервує цілісність Керченського мосту. Вони критично залежать від його сталого та безперебійного функціонування.
Але, зважаючи на те, скільки вони можуть докладати зусиль для того, щоб посилити цю конструкцію, не лише засобами протиракетної та протиповітряної оборони, а і інженерними спорудами для того, щоб захистити від ураження основу цього Керченського мосту від ударів українських морських дронів «Камікадзе». Я думаю, що ситуація поки що є такою, що її неможливо вирішити. Хоча час від часу інформаційні атаки вдаються в знаки. Рашисти знов знервовано починають будувати додаткові інженерні споруди навколо мосту для того, щоб посилити потенціал щодо його захисту. До того ж, ворог змушений відволікати левову частку своїх засобів ППО саме для охорони та, в принципі, оборони цієї технічної споруди, замість того, щоб прикривати інші важливі об'єкти, чи то у Криму, чи то в інших місцях, сказав експерт. Щось на довоєнному, скажімо так, коли ти чуєш лише спів пташок, гул, там, не знаю, чогось ще, але не чуєш тривоги. І це прекрасно. Але Російська Федерація, мабуть, десь після другої години ночі, можливо, трішечки пізніше, почала запускати шахеди і ракети. І про це будемо з вами говорити протягом етеру також. Бо лише 30 годин таку умову вони висунули. Пообіцяли, що з 18:00 19 квітня, да, до 00:00 21-го. І тому бачимо, що, в принципі, терор далі продовжується, на жаль, і нема ніякого кінця і краю. Хоча ця ситуація показує, що причина лише в Російській Федерації, що ми згодні на припинення вогню, тому що це наша країна. Ми згодні жити те прекрасне життя, молоде життя, насолоджуватись ним. Але ж ні, Російська Федерація диктує свої правила, і тому корінь зла саме там. Але, на жаль, не всі американські високопосадовці це розуміють, і тому подекуди братаються, да, із росіянами. Далі поговоримо з вами про те, що заявив Андрій Сибіга з приводу того, що дії Росії після опівночі покажуть її ставлення до пропозиції 30 днів тиші. Ну і, в принципі, яскраво ми це все побачили. Шахеди, ракети, все типово. Міністр закордонних справ розказав, що Україна досі не почула відповіді Москви на пропозицію продовжити режим припинення вогню до 30 днів. Дії Росії після опівночі та протягом тижня покажуть справжнє ставлення Росії до мирних зусиль США та пропозиції 30-денного повного припинення вогню. Вони продемонструють, чи серйозно Росія ставиться до миру, чи вчорашні заяви Путіна були просто маніпуляціями, зазначив Андрій Сибіга. І тут вкотре ми бачимо, що так, це маніпуляції, так, це певний інформаційний був тиск як на українське суспільство, так і на західне суспільство, тобто щодо наших партнерів, щоб вони зрозуміли, що нібито і Росія за, але й не дуже. Хоча вчора були певні провокації, включно від росіян. Вибухи лунали у тимчасово окупованому Донецьку, про це я вам розповідала. Але знову ж таки це зазначили, що це була провокація. Задля того, аби представити на міжнародній арені Росію як янгола якогось, да, який Таку угоду вимовив про 30-годинне великоднє перемир'я, а потім звинуватити в цьому всьому Україну. Але не вийшло. Бачимо справжнє обличчя. Воно вже показано. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський доповів президенту нашої країни Володимиру Зеленському станом на 00:00 інформацію, яка була відома з приводу бойових дій на території України. Так от, загальна кількість порушень ворогом його ж обіцянки тиші за добу 2935. Ось така от тиша. Ось таке от було великоднє перемир'я. Найбільше, як завжди, на Покровському напрямку загалом по фронту було 96 російських штурмових дій, 1882 обстріли, із них 812 із важкого озброєння. Цього дня Москві не вистачило, щоб відповісти як на пропозицію повного припинення вогню на наступні 30 діб після Великодня, так і на пропозицію продовжити хоча б тишу у небі, написав Зеленський. Характер українських дій і надалі залишатиметься дзеркальним. Нагадаю, що як тільки Путін зробив заяву з приводу великоднього перемир'я, лідер нашої держави сказав, що все буде дзеркально. Якщо Російська Федерація порушуватиме, відповідь буде. Але наші захисники все фіксували. Фото, відеозвіти є, і є цьому яскраві докази того, що порушує саме Російська Федерація ту ж домовленість, яку вона запропонувала. Тобто це навіть не домовленість, про яку попередньо ми говорили про 30-денне перемир'я. Ні, хоча там взагалі Російська Федерація мовчить і нічого не робить. І от далі голова благодійного фонду «Нова дорога» Валерій Клочок розповідає про те, як лідер нашої держави пропонує новий формат тиші. Що це за формат? Далі можемо з вами дізнатися.
Що в кінці Зеленський додав? Каже, втім, сьогодні не було повітряних тривог. Дійсно, ми їх не фіксували. Отже, каже він, це формат тиші, яка досягнута і яку найлегше продовжити. Україна пропонує, сказав він, відмовитися від будь-яких ударів далекобійними дронами та ракетами по цивільній інфраструктурі на термін щонайменше 30 діб із можливістю продовження. Відразу ця новина була опублікована в усіх російських ЗМІ, телеграм-каналах, ТАСС, РІА, РБК і так далі. Всі її цитували. І впродовж кількох годин думали, що ж з цим робити. Відтак вони взяли до уваги дві заяви Держдепу США і ініціативу самого Зеленського. В цей період з'явилися кілька цікавих повідомлень у кремлівських ресурсах про те, що, мовляв, Україна має бути готова до територіальних поступок, якщо вона хоче укласти мир з Росією. І вони посилаються саме такою тезою на члена Палати лордів британського парламенту Річарда Балфа. Він вважає Великоднє перемир'я хорошим знаком як збіг дат святкування католицького та православного Великоднього дня цього року. Зараз нам потрібно рухатися до повноцінного припинення вогню, і це означає, що Київ має бути готовий зробити територіальні та інші поступки.
Попрацювала російська спецслужба в Британії і не лише. До прикладу, американський економіст Джефрі Сакс говорить, що українське регулювання можна досягти, щоб показати, що переговори в Стамбулі зірвані Заходом. Тепер же після Великоднього перемир'я настав час для мирної угоди. Активно росіяни працюють з західними своїми колегами, є такі на Заході, на превеликий жаль. Відповідно, мабуть, їх заохочують до такої роботи і публікують їхні коментарі, готуючись до можливої атаки з боку Держдепу США. І, як каже цей самий Сакс, якого я задав, на жаль, США та Велика Британія зупинили мирний процес, ну і так далі. В принципі, нічого нового.
Отож, як ми розуміємо, опівночі 21 квітня закінчилося так зване Великоднє перемир'я, оголошене Росією. Одразу ж ворог розпочав атаку ударними безпілотниками. Як згодом з'ясувалося, досить масовано. Спершу моніторингові спільноти та повітряні сили писали про рух БПЛА у Харківській, Сумській, Дніпропетровській областях, а також інших. Потім повідомлення про роботу протиповітряної оборони надійшло вже із Київської області. Близько 5-ї ранку майже одночасно пролунали вибухи у багатьох містах. У Миколаєві від атаки ракет з акваторії Чорного моря, в Херсоні наразі з невідомих причин, в Одесі під час нальоту безпілотників, також у Черкасах повітряні сили застерігали про особливу небезпеку для міста. Ба більше поговоримо щодо того, що на Харківщині відбувалося, адже з'являється повідомлення від місцевої влади, зокрема йдеться про удар безпілотником, знову ж таки, по цивільній інфраструктурі, по багатоповерхівці. Вчора вдень ворог атакував п'ятиповерховий житловий будинок у селищі Кеврашівка Куп'янської громади. Там горіло 36 квартир на площі 1600 метрів квадратних. На щастя, жертв та постраждалих немає. Будівля була нежилою, до ліквідації залучалося пожежно-рятувальне відділення та медики ДСНС. Ба більше, також з'являється інформація і про те, що відбувалося на Миколаївщині, адже крім того, також очільник області дописав щодо інформації щодо ворожих обстрілів у Миколаївській області за минулу добу, так станом на 7 ранку 21 квітня місто Миколаїв. Зранку 21 квітня близько 4:57 ворог атакував місто ракетами. Тип нині встановлюється, постраждалих та пошкоджень попередньо немає. З акваторії Чорного моря вночі 21 квітня російська армія застосувала ракети. Так, вибухи пролунали у Миколаєві, про це повідомив міський голова Миколаєва. І далі поговоримо, що відомо станом на цю годину. Повітряну тривогу у Миколаївській області оголосили вночі 21 квітня о 4:54. В цей же час в Україні у багатьох областях була тривога через атаку ударних БПЛА. Але для Миколаївщини виникла і інша загроза, як ми розуміємо, саме ракетна.
Повітряні сили проінформували про рух ракет з акваторії Чорного моря. Далі Миколаїв почув вибухи, про що написав міський голова у соціальних мережах. А зранку Миколаївській обласній військовій адміністрації повідомили, що о 4:57 ворог атакував місто ракетами. Тип нині встановлюється. Постраждалих та пошкоджень внаслідок атаки немає. Але перед цим була інформація про вибухи та роботу протиповітряної оборони у Київській області, в Херсоні, в Одеській області та інших регіонах. На момент публікації загроза застосування ворогом засобів повітряного нападу ще тоді не минула. Ну і зауважимо, що масована повітряна атака дронами та ракетами на Україну розпочалася майже одразу після формального закінчення так званого Великоднього перемир'я, яке раптово вирішив оголосити рашистський диктатор Владимир Путін. Знову ж таки, наголошуємо, що це була його ініціатива. Воно начебто тривало 30 годин, але на лінії фронту військові говорили зовсім інакші речі. Не чули вони тієї тиші, яка була обіцяна рашистською армією. Ну і щодо цих обстрілів, які були сьогодні вранці, також розпочалися ще о 5 ранку. Вже є коментарі і від речника Української добровольчої армії Сергій Братчук у себе в телеграмі прокоментував саме ранкові обстріли після так званого великоднього перемир'я. І далі можемо почути його думки.
Слава Україні! Для багатьох українців цей ранок став антишахедним. Працюють засоби протиповітряної оборони, мобільні вогневі групи, тому що ці клятющі мопеди знову летять. Хоча, власне, ну хто очікував, що буде інакше. Тому давайте зараз не витрачати свою енергію на те, було так зване перемир'я чи не було. Ну, чітко ж знаємо, не було. Для чого це все робилося? І не треба розколювати один одному нерви, бити їх на шматочки і з'ясовувати. Боже, Боже, як же тепер далі? А що далі? А далі те саме, що було вчора і позавчора. Треба боротися і працювати. Дуже чую багато про те, що от ворог намагався використати ці години для того, щоб зробити те, те або інше. Я вам скажу так і доповідаю, що всі наші командири адекватні, які мають бойовий досвід. Ви що думаєте, вони сиділи, склавши руки? Теж готувалися. Тому додам вам оптимізму. Зробили те, що не могли зробити певним чином до цього часу. Це було не скрізь, але там, де така можливість була, зробили. Навіть деякі російські результати останніх тижнів просто мінуснули. Я не про бойові дії. Ми теж готуємось. Тому не забувайте допомагати силам оборони. Тримаємо стрій. Слава нації! Смерть ворогам!